Я буду говорити не як викладач Житомирського університету, не як доцент, не як кандидат наук філологічних, яка теж орієнтується в питаннях мови, і те, що зараз відбувається, це немислимо. Це немислимо. Бо е, почалося відродження е, європейське від того, що Бокаччо, що ем, написана була Божественна комедія італійською мовою, а не латиною, як до того часу писали. Коли держава Ізраїль почала засновуватися, чому не взяли російську? Всі знають російську в Ізраїлі, а там яка державна мова? Чому не взяли російську? Чому всі країни чіпляються за свої мови? Чому в Біблії написано, що слово – це Бог, а Бог – це слово? Тому мене як філолога це страшенно обурює, але я не про це хочу говорити. Я хочу говорити як середньостатистична, абсолютно нікому невідома громадянка Житомира. Бо це нормально, що я невідома. Я не політик, я бриджуся політикою, я не хочу нею займатися. Але зараз ця політика прийшла в мою хату. Мої батьки з Чернігівщини, і я українка. Але сталося так, що моя мама померла, коли мені було шість років, і ми з братом залишилися з батьком. Коли було мені дев'ять років, батько одружився другий раз, і моя друга мама росіянка. Причому абсолютно і по батьку, і по матері. Вони старообрядці. Вона нас виростила, вона нас виховала, в мене є сестра. У мене троє кумів, кум і кума, чистокровні росіяни. З ними я спілкуюся з тих часів, з тих часів, як познайомилися російською мовою. Абсолютно, никаких проблем. Мы можем говорить по-русски. Мы можем также mówić по польську. Жодний проблем. Але не в цьому справа. Але я хочу говорити своєю мовою, якою навчив мене говорити батько і якою навчила мене говорити мати. Я добре пам'ятаю, як ми їдемо ще зовсім малі, і батько мені показує Батурин. Не треба розказувати, що таке сьогодні історія. Я цю історію чула з трьох років. З трьох. Тому що батько мені показує на Батурин і каже: дивися, оце, і розповідає мені про Батурин, і розповідає мені про Мазепу. Він цієї історії не знав, він комуніст. Він цю історію офіційну, яку він вчив, це була зовсім не та історія. Але він з Чернігівщини, там, де кожен камінь розповідає ту історію, яка є справжньою. І тому, що таке Київ, Кий ще хорив, що таке Батурин, я це знала з трьох років. Тому що це просто були батьківські казки. От як це все я сприймала. Це для мене, це моя органіка, це мої Д Н К, це моя кров. Я повинна зараз куди це все діти? Куди я повинна здихатися від цього всього? У мене теж немає ще старечого склерозу, я добре пам'ятаю, як у дев'яносто першому році я вчепила на себе волосся жовто-блакитну стрічку, як два міліціонери мене виволокли і відлупили у відділенні міліції. Я це теж добре пам'ятаю, розпитуючи мене, де мої спільники? Це за що? За що? Я не, не мала уявлення взагалі, про які спільники, про що мова йде? Це політика, яка лізе в моє особисте життя. Я не хочу такої політики. Чому вона повинна туди лізти?
Е, я добре пам'ятаю, як було сказати в тролейбусі: закомпостуйте, будь ласка, квиток. І весь тролейбус дружно повертався до тебе, ніби ти рідкісна тварина екзотична. Я добре знаю, як це робилося. Я в школі ненавиділа українську літературу і дуже складно ставилася до української мови. Але я обожнювала російську літературу. Обожнювала, тому що програма була складена так, як я вже потім довідалася, як фахівець, щоб усі ненавиділи українську мову і ненавиділи українську літературу, тому що цю літературу не можна було читати, вона була гидка просто, нецікава. А російська була цікава. Це я потім довідалася, але я це так сприймала. Якби не, в, не, не дома розмовлялося українською, якби не українська школа, я не знаю, як би я про це думала, але, мабуть, би думала якось інакше. Тому е, я е, до чого це все веду? До того, що у мене, до речі, друзі в Москві, причому дуже навіть непогані друзі. Я з ним познайомилася в Артеку, я абсолютно була радянською дитиною. І коли я в чотири роки читала у тому ж Чернігівському, е, там, Чернігівській області, в Коропському районі читала газету «Правда», то всі збігалися як на шоу подивитися. Це моє було перше чтиво, газета «Правда». Я читала російською мовою, а не українською. При тому, що українською я, звичайно, володіла. Я це все веду до того, що я, як людина все-таки з якоюсь, якимось рівнем освіти, дуже з величезною повагою ставлюся до російської мови, до польської, до всіх, які існують в світі. Але сьогодні ця політика до мене, середньостатистичної громадянки Житомира, прийшла додому і робить мені, особисто мені робить шкоду. Я прошу вас, тих представників влади, які тут сьогодні є, тих, кого я теж вибирала, я прошу вас мене захистити, бо ви для цього обрані. Я вас дуже прошу це зробити. І вас також дякую за увагу.